Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – спортивні розваги, виразність мовлення, сила голосу, речення, слово. Розгорніть букварі на чотирнадцятій сторінці. У що грають діти, зображені на верхньому малюнку? Діти на верхньому малюнку грають у шахи. А чи впізнали ви їх? Назвіть імена дівчинки і хлопчика. Це Петрик і Оленка. Як повинні себе поводити інші діти, щоб не заважати гравцям у шахи? Правильно, діти повинні себе поводити дуже тихо. Скажіть тихо на вушко тому, хто поруч з вами, за кого вболіваєте ви. Якою грою захоплені Оленка і Петрик, зображені на нижньому малюнку? Діти грають у бадмінтон. Подумайте, як можна і треба говорити вболівальникам, щоб підтримати гравців? Так, тут можна говорити голосно. А за кого вболіваєте ви? Голосно вигукніть імена гравців і слова підтримки. Вітаю вас! Ви відкрили нове правило спілкування. Під час спілкування потрібно міняти силу голосу. Є ситуації, коли слід говорити тихо, а є ситуації, коли слід говорити голосно. Розгляньте малюнки і обговоріть, де і коли треба говорити тихо, а де і коли голосно. Як повинна говорити дитина, яка відповідає біля дошки? Дитина, яка відповідає біля дошки, повинна говорити голосно. А як треба говорити, щоб не розбудити того, хто спить? Щоб не розбудити того, хто спить, треба говорити тихо. Розгляньте зразки деяких рукописних літер. Зверніть увагу на похиле зображення букв. Як ви вважаєте, яка саме лінія трапляється у формі писемних літер найчастіше?
Найчастіше зустрічається похила лінія. Для красивого і правильного письма в майбутньому спочатку необхідно навчитися писати похилу лінію. Це основний елемент багатьох писемних букв. Якість письма цього елементу залежить від положення зошита на парті. Щоб написати лінію правильно, треба зошит покласти похило, а рукою рухати згори вниз на себе до середини грудей. Розгляньте уважно малюнок. Розглянемо графічну сітку зошита. Основний рядок, верхня рядкова лінія, нижня рядкова лінія, похилі лінії. Поїзд трохи заблукав. Рейки є, немає шпал. Треба поїзд рятувати, швидше лінії писати. Наведіть у своїх прописах на сторінці шостій контури похилих ліній різної довжини. Орієнтуйтесь на стрілочки. Письмо елементів у рядках зошита. Письмо короткої похилої лінії. Лінію пишуть від верхньої рядкової і ведуть до нижньої рядкової напрямом вниз на себе, на середину грудей. Письмо довгої та короткої похилих ліній. Написання довгої похилої лінії починаємо від верхньої міжрядкової. Лінії ведуть униз на себе, перетинають верхню рядкову і закінчують елемент на нижній рядковій. Коротку похилу лінію пишемо так само, як і в попередній графічній вправі. Письмо похилих ліній у чергуванні з горизонтальними. У цій вправі написання довгої похилої лінії починають від верхньої рядкової, лінію ведуть униз на себе, перетинають нижню рядкову і закінчують елемент на нижній міжрядковій. Горизонтальну лінію зображують посередині рядка рухом зліва праворуч.
Письмо поєднаних коротких похилих ліній. Короткий елемент пишеться від верхньої рядкової до нижньої рядкової лінії напрямом. Горизонтальні лінії зображуються по верхній та нижній рядковим лініям рухом руки зліва праворуч. Наведення елементів у буквах. Перший рядок. Ж, К, Н, П, Т, Ю, П, Н. Другий рядок. Т, Ж, Т, Ж, Т, Ж, Т, Ж. Ми ще не вивчали ці літери, але перший елемент уже можемо в них написати. Намагайтеся зробити так, щоб літери були правильними, красивими. Прослухайте уважно текст і порівняйте його зміст із малюнком на сторінці п'ятнадцятій у букварі. Квітуче літо. Улітку дітлахи приїхали відпочивати до села. Стоять теплі дні, яскраво світить сонце, на лузі багато зелені й квітів. Дівчата сплели з волошок вінки. Хлопець розповідає, як він купався в річці та загоряв на березі. Біля дітей бігає маленьке цуценя. Воно гавкає на кішку, запрошує її погратися. Добре дітям відпочивати влітку. Що на малюнку так само, як і в тексті. Правильно, в тексті описано літо і на малюнку зображено літо. Чим ілюстрація відрізняється від прослуханої розповіді? На малюнку немає цуценяти і не видно кішки. Складіть за схемою і малюнком речення із трьох слів, у яких буде розповідатися про відпочинок дітей на природі влітку. Що роблять Оленка і Петрик, зображені внизу сторінки? Що діти можуть розповісти про себе за фотокартками? Як ви вважаєте, чому схеми речень намальовано з крапками?
Схеми речень намальовано з крапками, тому що там потрібно додати слова. Якого слова за порядком не вистачає в кожному реченні? Підведемо підсумки уроку. Про які спортивні ігри говорили? Які спортивні ігри ваші улюблені? Які нові секрети виразності мовлення запам'ятали? Навіщо навчилися писати похилі лінії? Дякую за увагу!